Розпаковочка флісу Шотландія. Тут у нас іде перший сорт, суто перший. Ціна у нас чотири євро, а так як у нас зараз чорноп'ятничні знижечки, то Євроманія дарує знижечку три з половиною євро на кілограмчик. В даному лоті вісім кілограм чудового флісу, і зараз ми з вами його розпакуємо. Починаємо з такого голубенького кольору. Дуже гарний колір і дуже гарна флісочка, теплесенька. Розмір зараз я вам озвучу. Розмір ікс ель. Як бачите, серединка також теплесенька. Наступна у нас в даному лоті такий дуже класний колір, флісочка жіночий. Розмір зараз я вам скажу. Розмір пише сорок шостий. Як бачите, також і велика, і дуже гарна, і м'ягенька флісочка. Наступна у нас іде фліска з підкладкою, тому що вона доволі тяжка і доволі тепленька. Як бачите, тут йде подвійна фліска, тому вона дуже-дуже тепла. Розмір великий. Наступна в даному лоті ось така білесенька флісочка. Як бачите, вона має кишеньки і розмір я зараз вам озвучу. Розмір сорок четвертий. Наступна в даному флісі ось така кофтинка. Як бачите, вона має чудовий дизайн. Зараз ми глянемо на її розмір. Це у нас іде S Oliver. Розміру, на жаль, не бачу, але він доволі великий. Нагадую, в даному лоті вісім кілограмчиків флісу, суто першого сорту. Наступна флісочка з такими мікроблискітками. Розмір ми зараз подивимося. Розмір у нас пише сорок восьмий. Дуже теплесенька. І так, нагадую, на Чорну п'ятницю у нас діють знижечки. Замість чотирьох три з половиною євро за кілограмчик. І так, зараз ми глянемо на розмір цієї флісочки. І це є есочка. Нагадую, в даному лоті цілих вісім кілограмчиків флісу першого сорту. Ось така яскрава флісочка. Також вона йде подвійна з підкладочкою. Розмір пише S, але мені здається, що вона йде набагато більша. І так, наступна в нашому лоті йде ось така флісочка. Така цікава горловина на ліпучках. Бачите, є нашивочки. Дуже цікаво вона виглядає. Розмір ми зараз з вами оглянемо.
І так, розмір іде емочка. Наступна в даному лоті ось така бордова флісочка фірма Quechua. Хто знає, це дуже класна французька фірма. Зараз ми оглянемо розмір. Розмір у нас тут пише емочка. Дуже гарна флісочка. Нагадую, в даному лоті вісім кілограмів флісу. Ось така дуже м'ягесенька флісочка. Дуже класний об'ємний капішончик. Зараз ми оглянемо розмір і я вам його озвучу. Розмір два ікс ель. Дуже гарно. І так, як бачите, в даному лоті вісім кілограмів флісу, але флісочки на вісім кілограмів виходить досить багато. Наступна флісочка великого розміру. Такий класний сіренький колір. Це від фірми Regata. І так, розмір три ікс ель. Дуже гарно і дуже теплесенька. Наступна в даному лоті. Ось така чорнесенька флісочка. Розміру, на жаль, не бачу, але він не маленький. І так, нагадую, у нас діють в Євроманії чорноп'ятничні знижечки. Це дуже, дуже такий яскравий, гарний колір. І в нас замість чотирьох євро йде три з половиною ціна на дану флісочку. Перший сорт. Наступна у нас йде голубого кольору. Ось така. Розмір пише М. І так, нагадую, в даному лоті вісім кілограмів флісу першого сорту. І так, флісочка в нас йде на капішончику з кишеньками, розмір L. І так, наступна ось така синесенька з кишеньками. І так, розмір пише тридцять вісім. Ось така класна і дуже-дуже теплесенька. Наступна у нас іде флісочка яскрава. Ось такого кольору. Як бачите, замочки всі працюють. Розмір пише два ікс ель. І так, остання в даному лоті флісочка такого класного жовтенького кольору з капішончиком. Як бачите, вона дуже-дуже теплесенька всередині і зовні, розмір S. Нагадую, в даному лоті було вісім кілограмів флісочки першого сорту. Ціна за кілограм три з половиною євро.